Алло, з вами Юкі, і ми приїхали на рибу. Будемо ловити рибу. Зараз буде одна за одною. З вами Вікторія.
Як справжній рибак.
З вами Вікторія і Юкі.
Та капелюшок, капелюшок.
Всі.
Все, готові до рибалки.
Покажемо, що зловили. <laughs>
О, а сфоткай мене, типу, я, я з рибою.
Зараз. Тихо, тихо, тихо.
Юра, де поплавок?
Там далі перекинув його. Собі спокійно відпочиваємо.
Юра, де поплавок?
Ловимо рибу, що?
Ти ляща зловив.
Б'ють, блін. Капець, ляща зловив тільки що. Одненького. <laughs> Будемо замкнути в руки. Зараз ми риб так наловимо, що це капець за яйця.
Якщо ні, то у нас куча лящів.
За яйця.
У мене є куча лящів.
<laughs>
Повезете додому.
Зараз хробаки будемо їсти.
Фу, блін.
І наступне відео, як ми їмо хробаків.
А за скільки за цей хробак?
За, за дві хвилини. Одні будемо суми виймати, як завжди. Бублик такий зловимо. Тільки що ляща зловив недавно. Такого величезного. Та й таке. Займайтесь спортом і ловіть собі рибу. І все. Все, хватить. Для щастя хватить. І крісло собі купіть таке. Щоб сидіти і дивитися, і дивитися, і собі дивитися і курити. Ні, не куріть краще. Просто дивитися.
Просто ловіть рибу і все.
Поспати можна.
І спорт.
Що що?
Спорт і риба.
Такий рибак. Качки плавають, бо що ще треба? <laughs> Ні, ну прикольно, прикольно. Ще би щось зловили.
Ну, лящ вже є.
<laughs> Лящ хватить. Ловимо собі рибку. Подивитись на ютубі. Це два рибака саме головних тут.
Чи ж хто на рибалку ходив з Вінниці?
Ми тільки що зловили єбануту таку рибу, як акулу. Но Василь її випустив. Нащо ти випустив запитання?
Нема.
Нема. Що нема, була тільки що. Я що, вас буду підписчики найобувати?
Вона настільки велика, аж
Ну, що ми її ще підсака зламали геть.
вона просто стара. Вона велика і стара.
Ну.
М'ясо смердяче.
Вот уж свідки є, о, Василь, я і Віка, ми...
Вона воняла.
Вона воняла, ми її випустили. А загадали бажання, кстати.
Воняло старою ондатрою.
<laughs> Бажання ми загадали чітке.
Тільки що рибу впіймали. Дивіться, яку.
Велика.
<laughs> Тільки що ви.
Сфоткай мене з нею. Я так, <laughs> як лох.
Поки нічого не клює. Рибак сидить. <laughs> Поки ніц не клює, але скоро клюне. Централ. Централ, тра, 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 тра. Тра, тра, тра. Показуємо, яку ми сьогодні за цілий майже день піймали. Піймали рибу.
Багато.
Величезна кара. Ні.
Давай ще ту рибу випусти.
Ні,
Ти знаєш, якщо вона втече.
будемо лягати спати, бо. <laughs> Коротше, я вас зловив, без мене тут нічого не зможе зловити.
Юра, я дуже рада.
Я ні.
Ні!
Може хай, може хай рибка послухає музику, воду кине в колонку.
Музику послухає. Агресірує.
Коротше, це його що хотів сказати. Ловіть рибу, навіть якщо вона не ловиться. Какашки їжте свої. Чужі какашки їжте. Всі какашки їжте. Де ти по вулиці похуй какашка з'їли, підняли.
Ти відео знімаєш собакам?
Ну, похуй, собаки, не собаці, кота, всі херачте. Вони вкусні. <laughs>
Юриську.
Зловили одненьку рибку, вже будемо прощатися, бо їдемо додому. Віка засмучена, нічого не зловила.
Да, я ужас. Одна зірвалася, отака була.
Да, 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 да. Ну, вона мовно бреше. Ніц не зловили. І все.